Доброго дня. Рейсмус Макіта 2012. Значить, цей рейсмус я купляв 9 років тому. Значить, проробив він 9 років. Значить, які в нього проблеми? По-перше, він проробив 9 років, переробив приблизно 200 кубів леса. Я на ньому зробив около 2000 вуликів на цьому рейсмусі. Значить, це ви, щоб ви поняли, який в нього режим роботи, ну, інтенсивний режим роботи. Значить, за це время, що я робив? Ну, то, що ножі, це зрозуміло, ось такі у нього ножі. Значить, я їх десь, ну, 20 пар точно, як мінімум, таких ножів купив. Ну, потім я почав їх затачувати, тому що вони якби одноразові, але я знайшов, хто їх заточить, я їх почав затачувати. Далі, отаку цепь міняв два рази. Там цепь, яка тягне ролики. Ті, що тягнуть доску, значить, дві цепи за 9 років я поміняв. Значить, ще яка у них проблема? Отака от зв'язочка там, там їх дві. Ні, там їх три. Три отаких зв'язочки. Значить, я їх поміняв, наверное, штук 30 за 9 років. Вони проворачуються. А чого проворачуються? Треба слідити, бо рветься оця пружина. Там така пружина, та, що натягує цепь. Ось вона рветься, якщо ти прозівав тільки, що вона, ну, переламалася, оця пружина. Все, зразу внутрі, отут ця зв'язочка обходиться, бо вона з сирого металу, а вал там кальоний. І вона, щоб вал не портився, портиться оця зв'язочка. Ця зв'язочка стоїть 35 гривень, по-моєму. Ну і ця теж десь, <coughs> примерно теж десь гривень 30. Значить, далі ще що? За 9 років один раз я щётки поміняв. Тобто за 9 років, ну, десь года, допустим, 4 чи 3 назад я поміняв щётки, вони згоріли. Вони там були з відстрілом, вони просто встановився. Я зняв щётки, дивлюся, вони відстрелили. Все, вони, ну, кончились у них ресурс. Там я не пам'ятаю, то ли 155, то ли 153, вони 100 гривень вони стоять. Ну, не так уж і багато. Значить, рейсмусом доволен, тому що до цього був китайський рейсмус, він в мене працював 2 місяці. І все, згорів ротор. Поміняв йому ротор, ще 2 місяці попрацював, згорів статор. Поміняв статор і все. І більше я вже з ним не працював, купив цей. Цей, звісно, стоїть дорого. Зараз він біля 30 тисяч, а може і більше, ніж 30, ну приблизно десь так він стоїть. Але він стоїть своїх денег. На цьому рейсмусі, я ж кажу, проработав я 9 років і, ну, проблем практично ніяких нема. А ще єдине, що мінялося, це ремень. Там є з одної сторони зв'язочка, з другої сторони ремень. І такий він з ручейками ремень. То їх я поміняв за 9 років 4 ремня таких. Він починає скользити, пищати і, ну, вже зразу його треба міняти. Значить, ремень такий резиновий, він стоїть гривень 150, а силіконові ще продаються, він гривень 350 приблизно він стоїть. Так він працює 9 років без питань. Так що ті, хто невеличку мастерську має, то я дуже рекомендую такий рейсмус. Ну, от якось так.